Добрий день, мої малята! Час нам осінь зустрічати. Щедра, гарна, золота. Скільки праці принесла.
Люди в полі, на городі, в саду, в лісі, на заводі всі працюють залюбки, щоб раділи малюки.
Сьогодні ми з вами дізнаємось, хто ж восени трудиться, старається, які професії нам допомагають і щедрий урожай збирають.
Малята, а для того, щоб все це з'ясувати, я пропоную нам здійснити цікаву подорож до городу, до саду. То там ми дійсно зможемо дізнатися, хто там працює, що вирощує.
Ну що ж, давайте починати нашу подорож. Хлопчики і дівчатка, погляньте, будь ласка, де ми з вами зараз опинились. Ви впізнаєте? Так, правильно, ми зараз з вами біля поля. А хто ж працює в полі? Ви знаєте ці професії? Ану подумайте. Я впевнена, що ви знаєте ці професії, такі як тракторист, комбайнер, а ще агроном.
Ось, малята, скільки багато професій треба, щоб працювати гарно на полі. Давайте пригадаємо, а хто ж такий тракторист? Міркуйте всі. Тракторист що робить? Він керує трактором, він оре землю, сіє зерно, допомагає збирати врожай. Без нього поле не підготується до роботи.
Ось ви згадали, хто такий тракторист. А хто ж такий комбайнер, ви знаєте? Давайте пригадаємо разом. Комбайнер працює на комбайні. Його машина зрізає колоски і відділяє зерно від соломи. І завдяки комбайнеру ми маємо пшеницю, з якої робимо хліб.
Ось, малята, ми пригадали вже тракториста, комбайнера. А хто ще залишився? Пам'ятаєте? Так, залишився агроном. Хто ж він такий? Що він робить на полі? Агроном – це спеціаліст, який знає, як правильно вирощувати рослини. Він радить, коли і що посадити, як доглядати за полем, щоб урожай був великий та гарний.
Ось, малята, ми пригадали професії, хто працює в полі. Хто працює в полі? Нагадайте. Молодці, це тракторист, комбайнер та агроном. А що з їх допомогою ми можемо отримати з поля?
Що це таке? Це зерно. Ще що? Крупи. А ще що ми можемо там виростити? Це соняшник. А для чого нам потрібно зерно? З зерна ми можемо зробити борошно та випікати різні вироби, так? Крупи готуємо різні каші, а з соняшника що ми з вами використовуємо? Соняшникову олію. Ось для чого нам потрібна ось така нелегка праця в полі. Ну що ж, ми вже поглянули на роботу восени на полі, а зараз пропоную вирушити далі і продовжити нашу подорож.
Малята, а де ми зараз вже опинилися? Так, правильно, ми в саду. А що ми отримуємо з саду? Пригадуємо всі, так, в саду ростуть дерева. І що ж ми збираємо з них? Яблука, груші, сливи. Ось скільки всього різного можна назбирати в саду. А потім що з них виготовити? Різні компоти та сік. А давайте пригадаємо, а хто ж працює в цьому саду, щоб можна було назбирати стільки яблук, груш, слив і всього іншого? Хто працює? Садівник, збирач фруктів та обрізальник дерев. Малята, як ви гадаєте, що ці люди роблять?
Давайте дізнаємось більше про ці професії. Наприклад, професія садівника. Це нелегка професія, адже садівник доглядає сад. Він садить дерева, поливає їх, захищає від шкідників, а також стежить, щоб сад був здоровим та гарним.
Так, малята, а ще яка така професія є, як збирач фруктів. Саме слово каже збирач, так? Це людина, яка знімає з дерев яблука, груші, сливи та інші плоди. Він охайно їх складає або в кошики, або в ящики, щоб люди могли їх їсти взимку, або їх можна гарно доставити було до наших магазинів, де ми їх і придбаємо з вами.
Ну що ж, давайте дізнаємось іще про одну цікаву професію. А ось і наступна професія – це обрізальник дерев. Що ж він робить? А він обрізає зайві та сухі гілки, щоб дерево краще росло і не хворіло, і давало багато смачних плодів.
Ось ми з малята з вами і розібралися, хто працює в садочку. А зараз послухайте невеличкого віршика. У садочку працюють люди, доглядають дерева всюди. Садівник їх поливає, обрізальник гілки крає, а збирач плоди знімає, кошик яблука складає, фрукти щедро сад нам дає, всім здоров'я і сили додає. Малята, тож ми побували з вами в садку і продовжимо нашу подорож далі.
Зверніть увагу, хлопчики, дівчатка, де зараз ми з вами опинились. Так, ми біля городу, і люди ще працюють восени і на городі. Що вони там роблять? Вони вирощують овочі. А які овочі вирощують люди на городі? Ну, звичайно, це і картопля, і морква, і буряк, капуста, огірки, гарбузи та ще багато інших овочів.
Малята, а що ж люди роблять на городі? Так, вони викопують картоплю, збирають моркву і буряк. Що ще збирають? Збирають гарбузи та капусту.
А навіщо? Для чого люди це роблять? Я впевнена, що ви все гарно знаєте, що ми це робимо для того, щоб було що їсти взимку, щоб можна було приготувати борщ, салати, зварити варення та продавати ці овочі на ринку.
Малята, ось подивіться, скільки довго ми подорожували. Ми сьогодні були вже на полі, в саду, на городі. Я гадаю, ви трішечки втомилися. Тому пропоную вам порухатися під час дуже веселої руханки.
Ми старанно працювали і у кошики збирали помідори, огірки, соковиті отакі. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай.
Тягнем із землі, бурячки червоні всі, капустина наче м'ячик, а картопля в кошик скаче. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Яблука із гілочки, сливи, груші в діжечки, вітамінів повно клас, бо врожай чудовий в нас. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай.
Малята, ось ми з вами вже й порухались. А зараз пропоную зіграти дуже цікаву гру, що з поля, а що з саду. Та впевнимось, що ви добре запам'ятали, що росте на городі, а що в саду.
А ось і наша гра. Нам потрібно розділити, що росте на городі, а що в саду. Давайте розпочнемо нашу гру. Що ми бачимо? Це томат або помідор. Де він росте, в саду чи на городі? На городі. А це? Це слива. Де вона росте? В саду. Це що таке? Морква. Де росте морква? На грядці, молодці. А це груша. Правильно, де росте груша? В саду, все вірно. Що ми бачимо? Капусту. Де росте капуста?
Ну, звичайно ж, на городі. А це що? Червоний буряк. Правильно, де він росте? Молодці, правильно, на городі або на грядцях. А це що таке? Малина. А малина росте на грядках? Ні, молодці. А зараз що ми бачимо? Картопельку. Де росте картопелька? На грядках, вірно. Це що у нас? Полуниця. Правильно, а де росте полуниця? В саду. Що зараз ми бачимо? Яблуко. Де росте яблуко? В саду. Ось і закінчились наші картинки. Перевіряємо. Молодці, ми добре справились із нашим завданням.
Ось, малята, ви гарно вже пограли, а наше заняття закінчується. Тому давайте пригадаємо, що ж сьогодні відбувалося? Що ми сьогодні дізналися? Ми побували з вами в полі, в саду та на городі. Ми дізналися, хто ж там працює і що там вирощують. І я гадаю, ви будете бережно ставитися до всіх цих професій з повагою до людей, які так важко працюють, щоб ми з вами могли прийти взимку в магазин і придбати любі овочі та фрукти.
Ну що ж, а на цьому наше заняття закінчилось. Тож до побачення, хлопчики і дівчатка, до нових зустрічей!
До побачення!